Метрів 7, да, десь 7 метрів діаметром і метра десь 3 заглибшки, 3-4 метри.
Глибина, да?
Вчора ввечері внаслідок ворожих обстрілів було зруйновано виробниче підприємство, яке працювало на території населеного пункту Комишуваха. Це останнє підприємство, яке у нас залишилось, було неушкодженим, де працювали люди, сплачувались податки. Воно зруйновано на сьогоднішній день. І тепер проблема у нас з бюджетом ще більша стала. Тому ми бачимо, що Російська Федерація країна-терорист, там, яка б'є по цивільній інфраструктурі, б'є по виробничим підприємствам, яка знищує все, що можливо працювало б, давало б людям дохід, забезпечувало родини.
Напарник у мене сидів там наверху.
Що розказав?
Він не бачив нічого, просто в нього шок був. Спасло, що були відкриті двері в нього. Вікна повилітали і двері, що двері відкриті. І він його не ушкодило нічим, ні стеклом, нічим. Для нас була важлива робота. Де я вже в возрасті, я вже не знайду роботу. Не візьмуть мене вже ніде.
Наслідки військових злочинів. Яка вирва. Ну і, опять же, нам, мабуть, так пощастило, що це не в будинок, тому що якби це було прильот буквально ось на 10 метрів до будинку, були б, можливо, і жертви, і руйнування. А так Бог відвів, і воно прилетіло в город. Пострадали теплиці людей, люди заробляли на цьому. Горіла земля, бачимо, температура була досить висока. Потужна ракета була. Тероризують населення і таким образом, ну, тут навмисно те, що вони розуміють те, що ця ракета не є точною, і вона не влучить ні в яку ціль, а прилетить просто в населений пункт.
Ну, це нам.
А куди попаде, то вже туди й попаде.
Що це таке?
Ох, оце що воно, я не знаю що. Там земля така, як желізо. Оце ось тут. Оце.
Гострі вони?
Гострі.
Тут і тут дві шиферини хлопці вже замінили. Ну, а стекла побиті ми зібрали. Ну, та стекла це таке. Та а куди? В мене є куди їхати, ніде я не поїду. Буду вже тут коло своїх.
А ви сама?
Я кажу, що з дідушкою, з бабушкою у підвалі малою сиділа було 4 роки. Тепер на старість не дадуть умерти так, як слід.